Вітаю, друзі, на каналі Flora Dom, каналі, який повністю присвячений рослинам, квітам, садам. І це відео із ботанічного саду міста Кьольн, а саме про штамбові троянди. Подивіться, яка колекція, неймовірно гарна. Як ви знаєте, штамбові троянди роблять шляхом щеплення звичайних сортових, вірніше сортових троянд на е, штампи шипшини, звичайно. Але виходить ось така багаторічна рослина, вона зимує, якщо не дуже сильні морози. Ну, там треба дивитися вже морозостійкість, але ось така цікава рослина виходить. У мене на іншому каналі, там каналі Official, є велике відео, можете подивитися, і буде посилання тут. Ну, а дане відео все одно я і на цьому розмістив, тому що краси багато не буває. Бажаю вам всього самого найкращого.